Середньовічна доба посеред двадцять першого століття. Реконструкція далеких часів Івано-Франківську вже стала доброю традицією. До міського озера сходяться представники далеких країн, яких уже навіть немає на карті Європи. Знаменоносець Андрій та його друзі – гості з Бургундії. Одяг, прикраси та знамено, яке не випускають з рук – усе зроблено власноруч.
Ми намагаємося максимально підбирати е, автентичні, е, не автентичні, а ну, тобто, е, матеріали е, натуральні, натуральна шерсть, натуральний льон. От, е, ну, звичайно, наскільки це дозволяє двадцять перше століття. От, шиється вручну, е, покрій середньовічний, шви середньовічні, тобто все.
На середньовічне вбрання учасники фестивалю витратили понад місяць часу та не одну сотню гривень. Найбагатше одягнені вельможі. А от придворні дами не надто вирізняються сучасним гламуром. Щільні сукні аж до п'ят та накидки. Їхня одежа відтворена по мініатюрах кінця чотирнадцятого століття. Доповнює образ шкіряне взуття. Поверх невеликі дерев'яні каблуки. Понад п'ятсот років тому їх називали патени.
Вони носилися, щоб захистити взуття від непогоди і вологи, в, ну, по грязюці, якщо ходити.
Окраса фестивалю – середньовічні лицарі у нелегких обладунках. Перед поєдинками налаштовуються хто як може, потім шикуються у стінку. І лише за командою бій починається. На полі бою, окрім лицарів, хіба що легендарний монах Тук. Він тут зі своєю церковною місією.
Благословляю на битву, конечно. Если уже дойдет до смертельных случаев, я, конечно, буду отпевать. Е, Ще не було.
У цій запеклій сутичці переможців немає. Полягли усі лицарі. Після бою діляться військовими здобутками.
Я одного встиг покласти. А далі потім мене поклали через деякий час. Можна впасти від ударів, можна впасти просто, що ти просто штовхнуть. В даний момент ми просто штовхнули.
Коли войовничий запал згасає, лицарі оглядають пошкоджені обладунки. Віталій Домич заодно підраховує збитки.
Тільки шит було, ми постійно його підремонтовуємо. Ну, весь обладунок від чотирьох до десяти тисяч може коштувати гривень.
Живе середньовіччя повернуло давні забави для усіх бажаючих. До прикладу, гості фестивалю могли опанувати стрільбу з лука або середньовічні танці. Загалом лицарська доба в Івано-Франківську тривала кілька годин. Войовничий клич та дзвін мечів стихли з вогняним шоу.